Мам. Мам.
Рак неборак та його вірна дружина.
Мама.
Це було тоді, як раки вміли свистати.
Мам.
Жили собі чоловік та жінка, і було в них три доньки, одна від одної краще.
Мам.
От якось та жінка й каже до найстаршої: "Візьми, доню, коновку", коновка – дерев'яне відро. "Візьми, доню, коновку та принеси води". Дочка взяла коновку, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти, аж раптом рак-неборак хап за коновку і не пускає. Дів, дівчина вкрик: "Пусти мене, раче небораче!" "Не пущу, мусиш бути моєю жінкою". "Ніколи в світі я не буду твоєю, твоєю жінка, колишнього, клиш, клишноногого рака", відказала дівчина. Рак неборак недовго мав, думав, потяг її у воду. Бульк! А мати чекає, чекає, нема. Кличе вона середульшу доньку. "Бери, доню, другу коновку та принеси води, бо вже й обід треба варити". Пішла середульша, зачерпнула води, але не встигла витягти, як рак неборак, тут як тук хап за коновку й не пускає. "Пусти мене, раче небораче, – каже дівчина, – бо мама буде сваритися, обід треба варити". "Як підеш за мене, то пущу", – каже рак неборак. "Ні, я піду за файного легеня, а не за якогось кривоногого рака". Рак неборак і її сіп, дівчина й булькнула у воду.
Сім.
А мати вже й розсердилася.
Буль. Сім.
Що за доньки ледащі, мабуть, там і заснули. А найменша каже: "Не сердься, мамо, я принесу водички". "Іди, – каже мама, – але довго там не сиди, обід варити давно треба". Пішла дівчина до криниці, зачерпнула води, коли це рак неборак схопив за коновку й не пускає. "Ану, відпусти, – крикнула дівчина. "Ти що, сказився? Як підеш за мене, відпущу, а як ні, то ні". "За тебе? А ти будеш мені вір... мене вірно любити?" "Буду, дівчино, буду".
Тоді добре, я піду за тебе, але спершу скажи, де мої сестри. Твої сестри на лузі квітки збирають. Дівчина глянула, коли й справді сестри на лузі квітки збирають. Коли прийти тебе сватати? Питає рак неборак. Приходь у неділю. Дівчина забрала сестра та й пішла додому. А дома покликала маму і сказала їй на вухо: Рак неборак прийде в неділю мене сватати. Я пообіцяла, що піду за нього. От прийшла свята неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли побачити, як рак неборак буде танцювати. Ще такого не бачили. Чекають, чекають, а нареченого нема. Зачай... Зачали сміятися. У рака неборака криві ноги, та й ходить він задом наперед, мабуть, пішов не у той бік. Аж раптом задуділа земля, з'явився легінь на конях, а перед ним на білім коні їхав парубок, як намальований, у заквітчаній крас... крисані гуцульський капелюх. Він розмахував топірцем, що виблискував діамантами. Усі люди так і оніміли, а наймолодша сестра не могла начудуватися, коли той парубок скочив з коня, підійшов до неї і взяв її за руку. Інші легені теж позіскокували з коней. От увійшли вони в хату й посідали за столом. Заставили дівчину зачати танцювати, співати і війкати, вівкати, вівкати, голосно і радісно вигукувати. Так, вівкати. А надвечір молодий каже нареченій: Я думаю бути раком ще один рік і три місяці. Ти будеш на мене так довго чекати? Буду, каже дівчина. Наречений подякував їй, сів на коня, і тільки дим та нитка за ним. Наречений подяк, рак неборак не забув, не забув свою дружину. Щовечора він привозив до хати, скидав себе, а, при, приповзав до хати, скидав з себе шкаралупу і ставав людиною. Молода дружина не могла ним натішитися. Ось якось і каже: Ось він і каже. Якось він і каже: я трошки тут засну, а ти дослухайся. Як під вікном рак три рази свисне, розбуди мене. Добре, спи собі, мій любий чоловіченьку, а я попильную, каже вона. Рак неборак заснув, а дружина не спала, прислухалась до кожного шорхоту. Раптом чула свист, і її почало змагати сон. Та вона не піддавалася. Минуло трохи часу, хтось свиснув двічі, а молоду дружину ще більше хилило на сон. Притулила вона голову до подушки біля чоловіка. Вони так міцно спали, що навіть землетрус їх не розбудив би. Хтось під вікном свиснув тричі, але вони не чули. Вже й сонце зійшло, пташки заспівали. Чоловік прокинувся, глипнув у вікно і аж руками сплеснув. Що ж ти наробила? Тепер пропав я, шукай мене по світу, може, й знайдеш. А далі вбрався в свою шкаралупу, попов, поповз до криниченьки і пурнув у воду. Відтоді він більше не приходив. Засмутилася молода дружина, а за якийсь там час каже до матері: зготуй мені, мамо, торбинку з харчами, піду я в світ чоловіка свого шукати. Попрощалася вона, взяла торбинку та й подалася світ за очі. Ішла цілий місяць, скрізь розпитувалася про свого чоловіка, але ніхто нічого не знав. Якось серед широкого поля надибала вона старого престарого діда. Розповіла йому про всю журу й попросила поради. Каже дід: це може знати тільки місяць. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його розпитаю, втішилася ракова дружина. Ні, він тобі нічого не скаже. Треба попросити його матір. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до Синьої гори. Там, в тій горі, є хатка. Там вона живе. Пішла ракова дружина до Синьої гори, стала під хатку і тук-тук у шибку. Хто там?
Я прийшла по міс... до місяцевої мами помочі просити. Двері відчинилися. Дівчина увійшла й поцілувала господині руку. Сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. Бачу, що в тебе, дівчино, якесь велике горе, сказала місяцева мама. Вірна ракова дружина усе їй розповіла. Не журися, доню, сказала старенька. Над ранок син вернеться додому, і я про все в нього розпитаю. Вона нагодувала дівчину і сховала її на ніч, накрила коритом під лавою. Коли розвиднялося, місяць повернувся додому, переступив поріг та й каже: Мамо, чому тут людським духом пахне? Тобі здається, сину, мабуть, нахапався по світі всякого духу, відказала мама місяциха і поставила перед ним яєшню, зроблену з смажених жовтків. Місяць поснідав, лягає спати, а мати й питає: Чи не бачив ти, сину, дружини рабо, рака неборака? Вона, бідна, блукає світом і шукає свого чоловіка. Де він тепер? Не знаю, мамо, її може понести до нього тільки вітер. Коли місяць заснув, старенька підняла корито й тихенько сказала: Ти все чула, тепер підеш до матері вітра, вона живе на другій горі. Стара вітриха, добра жінка, вона тобі допоможе. Довго йшла вірна ракова дружина, аж доки вийшла на другу гору. Прийшла до вітрової хати, поклонилася низенько вітровій матері, припала їй до руки. Сльоза обпекла руку господині. О Боже, бачу, що ти маєш на серці великий біль, мовила старенька. Дівчина розказала їй про своє горе. Вітриха зітхнула, накрила її під лавкою коритом і стала чекати на свого сина. Його довго не було, десь блукав світами. А як набігався й охляв, як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати запитала: Бідолашна дружина рака неборака лишилася сама. Ходить по світу, шукає свого чоловіка, але ніяк не зайде. Ти не знаєш, де він? Знаю, мамо, знаю. Якби вона була десь тут поблизу, я поніс би її до рака неборака.
Стара вітриха підняла корита. Вона тут. Вірна ракова дружина поклонилася вітрові, а він довечеряв і сказав: "Виходь на двір і сідай мені на плечі". Вони летіли, летіли, летіли і врешті таки долетіли до золотого замку. Рак-неборак повзав у саду, був об... що був обгороджений залізним парканом. Дівчина кинулася до нього і заплакала. Рак-неборак обняв її і теж заплакав з утіхи. Старий змій, що царював у золотому замку, усе те бачив з вікна. З великої люті він тріснув на три, на тисячу кавалків. Тої самої хвилини рак-неборак знов зробився чоловіком. Змієві закляття втратило свою, змієве закляття втратило свою силу, а молодята оселилися у тім золотім замку і довго-довго там собі жили, поживали і ніякого лиха не знали.
Она, она, она.
А ось замок золотий, ось парубок став рак, той, що був раком, да?
Динозавр.
То це ж оцей змій, який луснув. Так, ось він, змій, який луснув. Ось о. Раки тут грають ансамбль прямо. Воно пасуться корови, місяць.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я не бачу.
Ось таку кінець казочки.